Хто про вас весь час думає, хто прив'язан до вас емоційно настільки, що ви не виходите з голови цієї людини. І зранку він прокидається з думкою про вас, і засинає від з думкою про вас, і навіть у сні бачить тільки вас. Для кого ви стали такою нав'язливою ідеєю? Спочатку хто ви? А ви людина, яка зараз, знаєте, в таких енергіях закритості. Ви ображаєтесь, ображаєтесь на, на поведінку цієї людини, ображаєтесь на ставлення до себе, ображаєтесь на те, що, знаєте, це така ситуація, коли ви відчуваєте просто погано. От мені погано, погано, бо все не так. Бо не все так виходить, як я хотіла. А чому саме? Ну, ви зараз якраз про це і думаєте. Що такого ви робите, що весь час сценарії, в яких ви опиняєтесь, вони повторюються. Начебто різні люди, але сценарії ті ж самі. Вам зараз дуже образливо. Образливо на те, що, що ви допустили це. Знаєте, ви насправді ображаєтесь на себе, але е, тригерять вас інші люди. Це образа, яку ви намагаєтесь зразу, зараз опанувати, розібрати на шматочки, щоб зрозуміти, від, відкуди ноги ростуть, і пропрацювати. Бо ви розумієте, що це стан, він наче такий повільний яд, він отруює вас зсередини. І вам треба якось позбутися цього стану для того, щоб а, сприймати нові стосунки а, без образ минулого, щоб минуле більше не було тим тригером, який буде викликати у вас почуття а, настороженості, отакого стану, знаєте, не підходьте до мене, бо я не хочу, щоб мені знову було боляче. Це заважає новим стосункам, новим знайомствам. Ви це розумієте і зараз намагаєтеся це якось опанувати і е, пропрацювати, скажімо так. А взагалі ви людина дуже чуттєва. І, власне, через це е, вас так боляче е, ранить будь-яке таке необережне сказане слово або байдужа поведінка. Були б ви більш егоїстичні, то було б інакше, але ні. Ви досить щира людина, тому так стається. Добре, хто ж ця людина, яка прокидається з думкою про вас, яка прив'язана до вас дуже сильно? Дивіться, людина енергійна, людина дієва, можливо, досить добре, ну або взагалі водій по професії, або досить багато часу проводить у дорозі, любить їздити автомобілем, вміє досить гарно керувати.
Керувати своїм автомобілем. І взагалі людина дуже динамічна. Бо і карта трійка жезлів, і карта е, колесниця — це карта, карти такої, знаєте, динаміки. Тобто людина в русі, вона весь час щось робить, щось вигадує, кудись е, їде, щось е, нове придумує, е, багато спілкується, в нього багато знайомств. О, такий, знаєте собі, менеджер по продажу. Ну, я шуткую, звісно, але може так бути, що він дійсно а, працює у торговій сфері, що він може бути або о, там торговим представником, або о, м, просто працювати у тій сфері, яка вимагає багато переговорів, багато зв'язків і багато пересувань. І е, оце динамічне життя, це динамічне життя йому подобається. Насправді він відчуває себе як риба у воді. І, е, до речі, в нього є такі риси характеру, які допомагають йому у цій справі. Бо він вміє якось, вміє торгуватися, має якось так хитрувати, такий жук, знаєте, який е, вміє домовлятися, щось викручувати, десь щось там, е, якісь схеми прокручувати. Ну, це його, оце його, і він на цьому заробляє гроші, він в цьому впевнено іде вперед. І оця людина, вона зараз зависла на, е, на вас. На вас. Він весь час думає про вас. Знаєте, це така паралельна реальність. Він працює і думає про вас. Він е, приймає участь у переговорах і він думає про вас. Все абсолютно навколо йому на, е, нагадує вас. Якісь запахи, якісь пісні, якісь е, жінки, які чимось схожі на вас, його це вже починає дратувати, тому що ви е, не виходите у нього з голови. А як він буде діяти е, по відношенню до вас у найближчий час? Вийде на зв'язок з вами, але, знаєте, це така для нього досить складна ситуація. Дивіться, він буде проявлятися по пажу пентаклів до вас, буде якийсь контакт, е, скоріш за все, щось вам напише або е, якесь таке, знаєте, не досить серйозне повідомлення. А чому так? Е, Тому що йому важко. Важко, він, е, знаєте, ніяк не може вийти з цієї кризи, в якій знаходиться е, по відношенню до вас. Він розуміє, уже розуміє, уже усвідомлює, що ви дуже важлива людина для нього, що та ситуація, яка між вами зараз, вона забирає в нього багато енергії і сил, що він би хотів думати про роботу, але думає про вас. І якось е, змінити цю ситуацію можна тільки знову е, поговоривши з вами, прояснивши ситуацію. Але на серйозний розговор, е, розмову він ще не готовий. Тому по пажу пентаклів це буде щось таке, знаєте, дріб'язкове, але контакт буде. Тож чекайте, бо